Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щотижнева аналітика традиційних ринків та крипти. Перед тим, як почати, я попросив би вас підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, поширити відос між своїми друзями, товаришами, трейдерами, можливо, комусь також стане у нагоді. Також нагадую, що зараз можна приєднатися до навчання на самоопрацювання, у ході якого ви отримуєте готову прописану стратегію, яку я також затверджую, після чого ви починаєте торгувати, вступаєте в ком'юніті. Плата робиться один раз і назавжди, тому хто хотів підтягнутися, звертайтеся. Зараз дуже гарна нагода. Ринок після літньої паузи заходить у такий, скажімо, плотний кураж, тому що багато новин і геополітичних, і економічних, і, в принципі, осінь завжди була цікава на рухи, тобто ліквідність і волатильність буде. Отже, а що по нашому ринку? По валютним парам. Євро-долар. Євро після корекції закумулювався, так, і в принципі, утримуючи ось цю маленьку таку провокацію, вони все-таки розлонговуються далі. Після новин, які виходили у п'ятницю, так, нагадаю. От, і все, весь цей сценарій зараз буде підтягуватися під ставку, яка буде незабаром у середині вересня. Всі так чекають, чи буде зниження ставки, чи повищення ставки. От, тому я думаю, що найближчим часом євро буде йти за цією ліквідністю, як мінімум. Ось так далі, як максимум, я думаю, що за цими хаями ми сходимо. І далі вже буде прийматися рішення, або це трендовий рух, або все-таки вони об'єднають ось так фазу, і після цього, вже після того, як вони зроблять оці таргети, вже тоді повноцінно сходять вниз. От мені чомусь здається, що це такий більш сценарій буде, а не саме трендовий. От, далі, тому будемо бачити. По фунту аналогічна ситуація, в принципі, по валюті аналогічно майже поставили провокацію, зараз піджимається під нову ліквідність, і це все планується лонгувати ось так. Як мінімум до наступного рівня. От у нас зараз ось такому боковичку зажати між ось цими провокаціями, і як мінімум, я думаю, до верхньої частини даного боковика ми можемо з вами сходити. Австралійський долар теж, в принципі, піджимається і готовий зараз пробувати. В принципі, залишився ще один ось цей рівень, ось тому, в принципі, можна сходити в лонг на 66 235.
Стосовно індексів, друзі, індекси поки що в тренді, тренд не змінюється. Ми бачимо, що ми ростемо такими провокаціями, з провокаціями, провокації утримуються, тобто утримуються всі важливі мінімуми для того, щоб тренд йшов далі вгору. Тобто зміну тренду ми можемо говорити тільки після того, як віддадуть якісь із цих рівнів. Ось тільки після того можна розглядувати, що буде якийсь, в принципі, шорт. На минулому тижні, до речі, непогано дуже відпрацював ось цей самий сценарій, що вони ось з цього моменту отримали провокацію зверху, так, і пішли вниз. Тобто, в принципі, і даний шорт ми проговорювали, і даний шорт проговорювали, але бачите, в кінцевому результаті утримали вони всі ці провокації, які у них були важливими, так, і продовжили свій рух далі вгору, друзі. Тому я думаю, що тут незабаром ми побачимо віддачу цього рівня, і вже потім, можливо, після цього повноцінний якийсь такий шорт, тому що, ну, насправді дуже багато ліквідності ось тут, і мені чомусь здається, що ця вся історія має завершитися якимось таким, можливо, навіть не зараз, таким виходом, але це буде ложний пробій, так, в простонароді, і ось ця вся ліквідність було б чудово, якщо б її підзняли. Ось. Далі по GER40, в принципі, теж відігрується сценарій минулого тижня, те, що ми говорили, що було б непогано сходити на основну провокацію, від неї побачити якийсь лонг. Зараз ця історія актуальна. Треба дивитися наразі, як вони зараз будуть відігрувати дану провокацію, і якщо вони її будуть отримувати, то шорт може продовжитися. От, але в цілому я вважаю, що тут будуть розігрувати якийсь лонжик. По золоту. Золото перформить далі вгору, просто росте без змін, просто дуже-дуже strong лонг, і розвертати ринок ні в якому разі не варто, тому просто поки що спостерігаємо. Чи можна було проторгувати лонг з даного моменту, коли вони піджималися? Ну, я думаю, це навряд чи. Дуже була така спорна ситуація тут, тому на даний момент поки що золото не дивлюсь. Далі нафта. Нафта, в принципі, пішла по нашому сценарію. Зараз теж, в принципі, ця вся історія актуальна. Як і минулого тижня, очікую далі продовження шорта і знецінення нафти. Щодо БТК, друзі, БТК теж, я не сказав би, що там прямо в такому суперкласному становищі.
Єдине, що по БТК купляє, це непроторгований геп по бітку, тому я думаю, що ціна може ще підвирости, але в цілому я думаю, що найближчими якимись місяцями, тижнями спробує біточок падати. Ну, на даний момент, звичайно, видніється, що начебто вони віддали ось цю сходинку, поставили тут рівень, так, і начебто планують викуповуватися. Але я б не був так прям супер-супер-супер позитивно налаштований по бітку, тому що треба бути обережним. Все-таки ми на хаях, і в будь-який момент може початися корекція. З приводу новин, друзі, сьогодні у нас новин майже немає, тобто звичайний день. Вівторок також у нас новин немає, тільки геополітика. Ось все починається із середи, перетікає в четвер, четвер просто весь в новинах. І в п'ятницю теж на закріплення будемо мати о 5 вечора новини. Тому торгуйте обережно, торгуйте із стопами, торгуйте у профіт. І ще раз нагадую, що хто довго думав, зараз дуже гарний варіант приєднатися до навчання, тому що ринок дійсно волатильний, дуже багато цікавих рухів, можна повчитися, поторгувати заодно і, ну, грубо кажучи, на практиці вже писати цю стратегію. Тому всім бажаю гарного дня, гарного початку тижня, торгуйте у профіт і на зв'язку.